Пропозиції Трампа про мир, ваше ставлення до цього? Наскільки прийнятні умови?
Дуже багато сумнівів з цього приводу.
А які в першу чергу у вас сумніви?
Ну, те, що треба забрати Донецьку область, я родом з Донецької області, я переміщена особа, я тут знаходжуся як переселенець, тому що мене вже немає вдома. Тобто, і просто віддати мою землю, тобто, і всі люди залишаться без домівки, ну це дуже неприємно.
Насправді це дуже складне питання, і ця угода має типу багато позитивних сторін, ну як взагалі припинення вогню і нарешті змога пожити в мирний час, так і те, що ми маємо погодитись на те, що ми маємо віддати території, які вже захватили, наприклад. От, і тоді постає питання всіх українців, за що ми боролися стільки часу і за що поклали стільки життів. Тому насправді в мене немає якогось однозначного рішення. Звісно, в глибині душі хочеться, щоб це вже все припинилося, тому що ми всі втомились. А з іншого боку, постає питання, за що ми тоді воювали.
С какого переляку <laughs> должны признать Крым российским? Нет.
Ви все ж таки вважаєте, що потрібно воювати до кордонів 91-го року?
Нет, надо пункты пересматривать другие. Ну, на эти пункты явно соглашаться нельзя. Но они сейчас, насколько я читал, то они сейчас их пересматривают в Женеве, если я не ошибаюсь.
Якщо чесно, дуже складне питання. З одного боку, це начебто припинить цю війну, а з іншого ми все ж таки втратимо то, за що і воювали. Тому я, якщо чесно, не знаю.
Я навіть не знаю, це дуже серйозне питання, але якщо вирішувати, то це потрібно, щоб були прийнятні умови саме для України, тому що є аналогії в історії, що ця війна може повторитись. І порівнюючи з тими умовами, які були, ну, коли повномасштабна війна тільки починалась, то може бути ще гірше. І ми можемо тоді вже не встояти.